З чого починається домашній догляд за Cavapoo? В першу чергу в арсеналі власника такої е, чарівної породи необхідна певні, певна кількість розчісок і слікерів, які нам допомагають безболісно і швидко поборотися з ковтунами. Процес купання собачки породи Cavapoo ми починаємо з огляду на наявність ковтунів і вузлів, тому що це безпосередньо нам полегшить потім подальший догляд і сушіння. Найчастіше, так би мовити, місця магніти утворення ковтунів знаходяться під пахвами, да, на, між тут там, де передні лапочки. Потім обов'язково ми проглядаємо спиночку, бока. Потім обов'язково на внутрішній поверхні стегон утворюються дуже часто ковтуни. На животику маленькі ковтуни. У цієї породи таким дуже чутливим місцем є зона за вушками. Да? Саме тут у нас найчастіше утворюються різного роду ковтуни. От, наприклад, у Луї, нашої сьогоднішньої Cavapoo, якраз тут ми можемо бачити яскраво виражений ковтунчик, да, який нам необхідно розплутати. Для цього ми його трошечки відділяємо розчісочкою. В, ная... в арсеналі власника цієї породи обов'язково мають бути такого плану гребінець, да, щоб він мог м'яко проходити серед зубчиків. Обов'язково має бути слікер. Слікери можуть бути різних варіантів, з більш короткими зубцями, з більш довгими зубцями, або навіть з такими, да, зубцями. Єдине, що хочу наголосити, що не потрібно, щоб кінчики були з наявністю такої пластмасового, як набалдашничка. Ні, не потрібно, тобто, щоб кінець був повністю металевий, як в цьому випадку. Також ще хотіла вам продемонструвати ковтунорізи. Такого плану він може бути, або такого. Єдине, що хочу наголосити, що саме така форма дуже зручна для розділення ковтунів на більш дрібні частиночки. Тому із мого досвіду, да, вже досить великого, можу сказати, що така форма ковтунорізів найбільш прийнятна і найбільш зручна. Такої дивної форми розчіска, це е, вона якраз дуже класно підійде для розчісування на мордочки, там, де у вас очі і носик. Пізніше я вам продемонструю, як вона в дії. А тепер повернемося безпосередньо до наших ковтунів. Значить, для того, щоб нам полегшити розчісування і розчіска м'яко сковзала по ковтуну, не, не, щоб це було не боляче для тварини, да, тому що шкіра натягується і це досить неприємні відчуття. Значить, я для цього використовую двохфазний кондиціонер, спрей для розчісування. Він складається з двох фракцій. Я перед тим, як використовувати його, трошечки збовтую, щоб змішати ці, він іде з колагеном і з гліцерином.
Наношу на ковтун, даю пару хвилин буквально, щоб воно е, краще всмокталося. Цей спрей двохфазний для розчісування, він дуже класно обволакує шерстиночки, і наша розчіска, вона просто, ну, так би мовити, сковзить по цьому ковтуну. Так, от у нас, да, його гарно видно, такий колтунчик у нас утворився на такій характерній ділянці за вушком. Що нам для цього потрібно? Значить, ми наносимо цей двохфазний спрей для розчісування, полегшування, розплутування ковтунів. Він підходить як для котиків, так і для собачок, для довгої шерсті. І потім даємо йому трошечки всмоктатися спрею і е, беремо з нашим ковтунорізом, його поділяємо на дрібні частинки і потім його вичосуємо. Ви можете самі бачити, все, у нас практично цей ковтунчик вже розчесався. Ось, бачите? Тобто нормально вже шерсть, ну, легше, легше і швидше її прочісувати. От вони, оці ковтунчики, і е, наш вузолчик залишився тут на розчісці. Все, значить, тут ми прочесали. Тепер ми далі продивляємося інші проблемні місця. Давай ще подивимось з цієї сторони, що у нас тут. Є у нас тут ковтунчики чи ні? Ну, звісно, також є. От подивіться, да? Тобто от він у нас, цей вузолчок утворився. Тут е, дуже ніжна шкіра, дуже чутлива шкіра. І тому, якщо ми просто будемо її е, натягувати і намагатися розчесати, то це буде досить боляче для тваринки. З двохфазкою, двохфазним спреєм це, звісно, набагато легше і не так боляче. А якщо мова йде про ділянки, там, де передні лапки, то там іще більш шкіра ще більш чутлива. От. І таким чином ми дали трошечки всмоктатися двохфазному спрею і прочісуємо. От, дивіться, що це якби абсолютно швидко і не, не проблематично. І наголошую, що купати тваринку на ковтуни не можна. Вам потрібно спочатку їх прочесати. Ось, бачите, знов таки він, всі ці ковтунчик наш залишився на нашому гребінцю. Все. І тут у нас нормально прочісана шерсточка, без ковтунів. От, розчіска спокійно проходить. І тепер ми далі можемо переходити вже до, безпосередньо до купання. Коли ми перевірили, що немає більше у нас ніяких ковтунів.
Так, немає. Так, переходимо до процесу купання нашого кавапу. Для купання собачки цієї породи ми будемо використовувати шампунь п'ять в одному Total Care. Я вважаю, що це як швейцарський ніж в світі шампунів, тому що він не тільки гарно вимиває і очищає шерсть, він також кондиціонує, живить і надає об'єм шерсті. Це якраз саме те, що нам потрібно для змішаного типу шерсті кавапу. Нам потрібно завдяки тому, щоб шампунь має гіпоалергенні компоненти, він має екстракт зеленого чаю, що дуже гарно заспокоює шкіру, і пантенол, що також зменшує чутливість, живить додатково шерсть, захищає шкіру. Потім для підкреслення безпосередньо наших кудряшек на шерсті кавапу ми будемо користуватися для другого купання шампунь Curly Tropical. Він має дуже гарний комплекс вітамінів, підходить саме для кучерявої шерсті. І для того, щоб нам підкреслити, розгладити, дуже класно полегшити розчісування, ми маємо такий кондиціонер на основі солодкого мигдалю. Він чудово підходить для середньої шерсті, розгладжує, надає блиску, шовковистості, живить шерсть і, ну, в даному випадку як підходить просто чудово для цієї породи. Для домашнього догляду ви також можете користуватися, наприклад, Curly Tropical і Nutri Almond, цими двома компонентами, або п'ять в одному шампунем і кондиціонером, або використовувати покрокову систему комплексного підходу. Тобто це вже на ваш вибір і при регулярності купання. Нагадую, що купати цю породу нам необхідно один раз на десять-п'ятнадцять днів, це в ідеалі, для того, щоб нам полегшувати розчісування і запобігати утворенню ковтунів на шерсті цієї породи. Так, процес купання ми починаємо з змочування шерсті. Для цього ми беремо тепленьку водичку, налаштовуємо душ, намачуємо шерсточку. Після того, як ми намочили шерсточку, ми беремо шампунь п'ять в одному. Це у нас як базовий основний шампунь для першого базового купання. Його характеристики і переваги ми вже з вами обговорили. Наносимо його на шерсточку і розмилюємо. Нагадую, що шампуні в домашній лінійці, вони не є концентратами, тому ми їх наносимо так, як вони продаються в пляшечці. Так, ми гарно розмилюємо шампунь там, де у нас мордочка, тому що там дуже часто шерсточка така досить брудна, є залишки їжі, пилу.
І тому там необхідно гарно все вичистити. Також обов'язково пропрацьовуємо ділянку вушок, тому що тут шерсть дуже часто жирна, і нам потрібно її гарно вимити. Е, і потім ми, не поспішаючи, масажуючими рухами, проходимося по всім діляночкам. Так, можу звернути вашу увагу, от зараз ми промилюємо лапочки передні, задні. І так як у нас собачка давно вже не була, не була купана, то ми можемо бачити, наскільки брудними були лапки. І он там у нас прям бруд прям капає. Так, і також ви можете звернути увагу, що коли ми, наприклад, просто мочили собачкою водою, то у нас зовсім була прозора чиста водичка і не було ніякого, не смивався ніякий бруд. А чому потім, коли ми нанесли шампунь, так, і ми прям реально можемо бачити, наскільки ми брудні. Тому, звісно, що віддавати перевагу якісній косметиці, якісному догляду, це, скажімо так, дуже класна інвестиція в щастя і здоров'я своєї собачки, щоб потім не доводилось витрачати на консультації дерматолога і інші всі ветеринарні процедури. Ви знаєте, що я ветеринарний лікар за освітою і дуже багато років працювала і працюю як ветеринарний лікар, тому зі свого особистого досвіду можу, можу вам сказати, що сімдесят відсотків захворювань можна попередити завдяки якісному, регулярному, правильному догляду. І тому я хочу передати свій досвід, знання власникам хатніх улюбленців для того, щоб ви це робили правильно, з розумінням, з логічними обґрунтуванням тих чи інших дій. Тому рекомендую вам такі продукти, які вже дійсно пройшли випробування досвідом і часом. Завдяки тому, що я щиро хочу передати ці такі знання по комплексному догляду за вашими хатніми улюбленцями, я вам рекомендую підписуватися на цей канал, на мій канал, для того, щоб ви могли правильно і отримувати інформацію, скажімо так, з першоджерел безпосередньо про догляд за своїми хатніми улюбленцями. Тому е, можете підписуватися і отримувати інформацію про нові відео, які ми тут будемо розміщувати. Про різні породи, про певні лайфхаки, про нюанси, які є. А також ви можете задавати питання, і ми будемо їх висвітлювати також.
Так, ми вже намилилися дуже гарно, навіть вже і промасажувалися, вже постояли, покайфували. І зараз вже можемо переходити до змивання. Прям ми так супер класно намилилися, шерсть у нас уже скрипить. Запах дуже приємний, класний шампунь. Мені він дуже подобається, тому що він реально перекриває багато-багато моментів іменно по догляду. Не дарма його назвали п'ять в одному. З пантенолом і зеленим чаєм. Вон, ви можете бачити, да, як стікає така брудна водичка. Але це ще не брудна, да, це ще <laughs> така кімнатна собачка, яка живе в квартирі. Так, е, наступний крок купання у нас буде шампунь, шампунь Curly, для того, щоб нам підкреслити нашу о, кучеряву текстуру нашого волосся. Ми його будемо наносити тут на поверхню більше по хребту, для того, щоб е, саме ну, там, де у нас найбільша кількість нашого кучерявого волосся. Так як волосся після догляду вже з Total Care шампунем, воно вже реально ну, чисте, нам його потрібно набагато менше, досить мало, для того, щоб нам максимально його нанести на поверхню тіла тваринки. Ви можете бачити, от, в принципі, ми вже і намилені. Так, тепер ми будемо використовувати кондиціонер Nutri Almond з міндалем. От, ми його видавлюємо на ручку. Структура досить така, досить приємна. Він, можу сказати, що в міру густий, має ярко виражений запах мигдалю. Такий приємний за своєю текстурою. Не важкий. Бачу, що це кондиціонер, який не обтяжує, легко наноситься, розподіляється. І е, він реально, екстракт мигдаля, він дуже класно живить шерсть, зволожує, згладжує, розділяє волосиночки і нам полегшує розчісування і догляд, і профілактує утворення ковтунів. Ну, от ви можете бачити, що навіть того, що я видавила на ручку, навіть його трошки забагато. Ми повністю змогли нанести на, на все тіло. Тут на, на спинці навіть його взагалі він так просочений, навіть його забагато. Але зараз його розподілимо, щоб хоча б собачка три-чотири хвилинки побула в цьому кондиціонері. Змиваємо тепер кондиціонер водичкою і будемо переходити вже до сушіння.
Після купання перед сушкою ми наносимо термозахист для того, щоб нам захистити нашу шерсточку від пересихання. Він також має дуже класний аромат і допоможе нам швидко і нешкідливо для шерсті висушити. Особливо хочу наголосити, що, наприклад, якщо у вас вдома Fast and Head в маленькому об'ємі в сто мілілітрів, то зробіть, будь ласка, акцент саме на ділянці за вушками, де у нас ніжна шкіра, і нам потрібно висушити це швидко, і на ділянку голови, тому що собачки, як правило, не люблять, коли ми сушимо їм голову. Зверну, звертаю особливу увагу, що собачок цієї породи обов'язково необхідно сушити феном, тому що нам потрібно а, розгладити слікерами шерсть і звільнити від е, того підшерстка, який у нас ще може залишитися. Тому для такої породи сушіння феном обов'язково. Повітря має бути е, злег-, такою, ну, не гаряче, а тепле, більш до, е, схильного до прохолодного. Тому розпочнемо сушку. Ковтун так класно розчесався, я навіть сама не очікувала. Вообще бомба. Глянь. Цей гребінець, він дуже зручний, щоб нам е, можна було працювати в ділянці там, де у нас вус, е, носик і очі. Ми е, за допомогою цього гребінця можемо подивитися, де у нас дійсно вже є зайва шерсточка. От, ми її чітко можемо бачити з цієї сторони, да, та, яка нам заважає вже дивитися, і з цієї сторони чітко видно така межа. Це може бути таким яскравим для нас індикатором, показником, що тваринку вже необхідно вести до грумера, щоб убрати шерсть в цій ділянці і е, полегшити, щоб тваринка краще бачила, і е, прибрати цю зайву шерсточку. Тому е, плюс дуже зручно цим гребінцем, ну, прочісувати саме мордочку. По частоті грумінга для цієї породи необхідно вибрати інтервал орієнтовно шість-десять тижнів. І з цим проміжком один раз на шість-десять тижнів приводити на купання, на стрижку, на гігієну, стрижку кігтів, ну і всі інші процедури.
Для цієї породи дуже важливо в регулярному догляді виконувати певні правила. Це щорічна вакцинація для собачок від інфекційних захворювань і від сказу. Це обов'язково регулярні обробки від паразитів за допомогою крапель або таблеток, що вам більш до вподоби. Також дуже рекомендую використовувати спрей від паразитів сто Bites, також компанії P S H. І е, він буде запобігати, щоб паразити у нас чіплялися на шерсть. Також обов'язковий момент, будь ласка, звертайте увагу на гігієну зубів. Привчати чистити зубки необхідно з раннього віку. Для цього використовувати спеціальні щіточки і зубні пасти. На початку це може бути просто я більше як ігра або ласощі, але потім це має бути на, два, на регулярній основі два-три тижні. Для того, щоб підібрати гарну зубну пасту, необхідно звернутися до ветеринарного стоматолога, і вам підберуть і пасту, і зубну щіточку. Правильне харчування – це основа здоров'я та краси шерсті. Обирайте для собачок породи Cavapoo корма Супер Преміум, Холістик класу або збалансований раціон, який підібраний ветеринарним дієтологом. Також звертайте увагу, що собачки породи Cavapoo дуже схильні до алергій і появі слізних доріжок, які можуть забарвлювати шерсть і виникати, ну, как би, точкові запалення в районі, в ділянці очей. Тому віддавайте перевагу тим кормам, які містять дуже маленьку кількість кукурудзи, сої, штучних барвників та консервантів. Більше за все вибирайте корми, щоб була якомога менша кількість ну, гіпоалергенних злакових варіантів або беззернові корми. І це буде, звісно, що запорука здоровому травленню і гарному вигляду вашого пухнастика. Ці основні моменти по здоров'ю собачок цієї породи ми сьогодні показали і зупинилися на них. Тому, якщо ви хочете бачити ще більше наших відео про різні породи, ставте, тиснете на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал і ви будете в курсі правильного догляду за різними породами пухнастиків.